Вітаю вас! Сьогодні у нас спортивний випуск диванчику і говорити будемо про досить незвичайний вид спорту – воркаут. Що ж воно таке, яка користь чи протипоказання до цього спорту? Дізнаємося разом після розмови з нашим гостем. Починаємо! У нас на диванчику сьогодні Сергій Фесенко, тренер і засновник школи воркауту в Полтаві. Скажи, як ти знайшов цей спорт і прийшов в цей спорт?
Ще в 9 класі мій однокласник на перерві показав нам декілька трюків, і після цього, напевно, півкласу хлопців відразу почало займатися цим спортом, тому що для нас це було щось абсолютно нове, незвичайне, такого ще ніхто ніколи не робив, не бачив, на заміну всяким футболом, баскетболом і прочому пройшов воркаут. Ось так я почав займатися спортом ще в 2012 виходить году.
Розкажи про воркаут. Що це за вид спорту взагалі?
Сенс воркаута – це виконання різних акробатичних силових трюків на вуличних знаряддях, таких як турніки, бруси, шведські стінки та інші. Далі цей спорт перекочував в зали, тому що взимку не дуже тепло займатися на вулиці. Але воркаут має дуже багато напрямків. Силовий, коли можна просто попідтягуватися з власною вагою, повіджиматися, і елементи саме, коли можна покрутити акробатичні трюки, різні оберти, зіскоки, які прийшли до нас з гімнастики. Та також силові трюки є різні всякі зависання, статичні елементи. В принципі, для воркауту краще, мені здається, просто подивитися відео, що таке воркаут, що витворяють люди навіть в Полтаві. І буде цілком зрозуміло, що таке воркаут.
Тобто спочатку це був стріт-воркаут, а потім це перейшло більше в такий, <laughs> я хотіла сказати домашній, але в такий в залі, так, заняття.
Так. Воно то називається все одно стріт-воркаут, тому що це вже як власна назва. Але якщо брати так от тлумачити, то це вже, напевно, калістеніка. Калістеніка – це, в принципі, заняття з власною вагою, це також і біг, і там всякі присідання, не вправи там тільки на руки, а вже на все тіло, але з власною вагою.
Які, на твою думку, переваги цьому виду спорту перед іншими видами спорту?
Ну, я б не став прямо казати, що наш спорт там самий-самий класний. Саме головне, щоб люди займалися спортом. Але якщо казати про воркаут, це, напевно, різноплановість, тому що, як я і казав, вже дуже багато напрямків, дуже багато того, що може зацікавити людину займатися цим спортом, тому що ти можеш як просто займатися для себе, підтягуватися, відтискатися, набувати свою фізичну форму, так і можеш вивчати якісь елементи, вони не обов'язково, їх не 5, не 10, їх тисячі, ти можеш обрати для себе той, який тобі більше до вподоби, і вивчати і саме його. Також воркаут є дуже класним видом спорту не тільки для тих, хто займається лише ним, а й для інших видів спорту, просто щоб підвищувати свою фізичну активність. До нас ходить дуже багато футболістів, каратістів, брейкдансерів, яким воркаут допомагає ставати ще краще в своєму виді спорту. Тобто я вважаю, що воркаут дуже класний в цьому, тим, що він дуже різноплановий. Тобто ти можеш ним займатися як основною діяльністю, основним видом спорту, так можеш і десь для себе, для того, щоб допомагати основній діяльності.
А наскільки є травматичним цей спорт і чи є якісь протипоказання до нього?
Безумовно, воркаут – травматичний вид спорту, я гадаю, як і будь-який інший. В першу чергу це мозолі, які є у всіх воркаутерів, які всі борються з ними, але все одно це не зупиняє їх. А якщо брати про більш серйозні травми, то це вже, напевно, більш серйозний воркаут, що силовий, що акробатичний. Коли вже атлети переходять рівень середнячка, так сказати, і у них вже починаються проблеми там з суглобами, з м'язами, тобто там вже такі елементи йдуть, що не дуже корисно для організму. Тобто воркаут на середньому рівні – це от прям must have, прям той воркаут, який потрібен кожному, він мінімально травматичний, і от ним займатися я раджу всім. А вже якщо ви переходите на професійний воркаут, то вже тут вибір особисто кожного, тому що тут вже йдуть більш травматичні елементи. По протипоказанням, я гадаю, як і в будь-якому виді спорту, якщо є якісь проблеми, можна просто знизити навантаження і займатися цим на тому рівні, на якому ти можеш по своєму фізичному здоров'ю.
Я думаю, ви ще сказали за професійний і такий середній рівень. Я думаю, це, мабуть, в кожному спорті теж ті ж самі бодібілдери. Я вважаю, що це нездорово, так, тим більше це велике навантаження і на серце, якщо говорити про той спорт. І так само, мабуть, і в воркауті, і в будь-якому іншому спорті. Все є здоровим, якщо це в міру.
Так, я також так вважаю, але все одно це вибір кожного. І якщо у людини в голові стрельнуло, що я хочу бути таким здоровим, то його вже нічого не зупинить. Якщо ми йому скажемо, що ти що, <laughs> він не скаже нам, типу, а, ну хорошо, як скажете. Тому вибір кожного особисто, я вважаю.
Як саме ваша команда популяризує здоровий спосіб життя?
З 2018 року ми активно проводимо спортивно-масові заходи, на яких збирається дуже багато молоді, і основним посилом цих заходів є, звісно, агітація здорового способу життя, тому що спорт і здоровий спосіб життя, я вважаю, що це синоніми, і що не може бути це роздільно. Ми досі проводимо постійно заходи. Ось останнім із заходів була акція «Підтягнись на ЗСУ». Ми в парку Перемоги проводили таку штуку, що кожен перехожий міг підійти на майданчик, зробити енну кількість підтягувань, відтискань, і скільки він зробив, скільки наш клуб задонатить на ЗСУ. Перехожі зробили більше 4 тисяч повторень, трошки там задонатили, і ми, в общем, задонатили щось там близько 5 тисяч гривень на ЗСУ, і цим самим підтримали здоровий спосіб життя в Полтаві, тому що після цього дуже багато людей до нас прийшло займатися воркаутом.
І ось так от ми зробили прикольненько і допомогли на ЗСУ, і трошки загітували людей займатися спортом. А так проводимо постійні заходи, постійні змагання для наших учнів, для мешканців всієї Полтави, на яких також збирається дуже багато людей. І я думаю, що це непоганий вклад в здоровий спосіб життя у Полтаві.
Чи пам'ятаєш якийсь ти найцікавіший випадок з її змагань?
Я пам'ятаю тільки, як до війни було класно проводити змагання на вулиці, тому що зараз на вулиці дуже-дуже важко проводити змагання в зв'язку з війною, всі ми це розуміємо, всі наші учні плачуться, проведіть, будь ласка, щось на вулиці, тому що це дуже неймовірна атмосфера, коли навколо майданчика збираються сотні людей, коли вони вперше бачать якісь трюки на елементах, вони просто з такими очами на це все дивляться. Ось це, за цим я сумую, і це чомусь мені найбільше і згадується під час того, як згадується змагання саме. Тому я вже чекаю ці самі змагання на вулиці, щоб знову відчути це.
Якщо говорити про Полтаву, про наше місто, чи є тут умови для цього спорту?
Ну, в останній час вони стали трошки краще, трошки більше стало майданчиків по Полтаві, але все одно ми, можливо, дивимося зі сторони себе як прям з професіоналів, прям з таких людей, які прям от нам прям треба отакий турнік, нам прям треба отакий брус, нам прям треба таке покриття. І якщо дивитися з цієї сторони, то у нас в Полтаві для цього дуже мало майданчиків, і їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Їх дуже мало. Але якщо брати такий собі початковий воркаут, то в місті вистачає майданчиків, плюс-мінус в кожному дворі є якісь турніки, бруси, але можна було б краще. Ми їздили дуже багато в різні міста України на змагання, то в деяких містах набагато краще з цим обстановка, тому що майданчики що більш якісні стоять, що їх більше, в принципі. Тому Полтава, з цієї сторони, я по воркауту хотіла б, звісно, більшого розвитку інфраструктури саме для тренувань по воркауту.
Ви як людина в темі, який, на вашу думку, рівень воркауту в Україні? Це ж рахується непрофесійним спортом, так? Чи неофіційним, як правильно сказати?
Так, це неофіційний вид спорту. Я вважаю, що в Україні зараз дуже класний рівень воркауту, що зі сторони атлетів, тобто дуже є багато воркаутерів України, які являються чинними чемпіонами світу, Європи. Їх дуже багато. Вони також приїжджали в Полтаву, це наші добрі друзі. І окрім Полтави, майже в кожному місті України є також свій клуб, є своя команда, яка популяризує цей вид спорту. І завдяки цьому дуже велика кількість атлетів є в українському воркауті.
Тому в воркауті є куди стремитися в Україні, але вже досить все не на поганому такому рівні.
Але є якесь ком'юніті навіть, так?
Так, є ком'юніті українського воркауту, ми між собою спілкуємося, ми запрошуємо один одного до себе в гості на змагання, та й не тільки на змагання, просто приїхати погуляти. Дуже класний вид спорту воркаут тим, що він ще об'єднує людей общою філософією, наче три палки, турнік, а навколо себе може об'єднати дуже велику кількість людей насправді.
Що, на твою думку, надихає і мотивує твоїх учнів займатися і досягати результатів?
Мене мотивувало в свій час, я вже не так активно займаюся воркаутом, зараз більше пішов в тренерство, мені зараз більше це мотивує, мене більше мотивує навчитися щось, ніж самому щось навчитися. Раніше мене мотивувало, напевно, стати кращим, навчитися щось нове, тому що ти постійно дивишся відео в інтернеті, ти дивишся на успіхи інших атлетів, і тобі хочеться дійти до цього ж. Потім, коли вже трошки почав розквітати воркаут, почалися змагання, мене мотивувало зайняти якісь призові місця на змаганнях, тому що це була перспектива поїхати на Україну, на Європу, на світ. Мене потім це почало мотивувати. А учнів, мені здається, зараз мотивують не як змагання, а як доказати власне собі, що ти чогось можеш. Тому що дуже багато учнів приходять в воркаут, вони не вміють зовсім нічого, ні підтягуватися, ні відтискатися від підлоги. Потім, спустя там місяці, вони учаться, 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 і це їх мотивує піднімати рівень ще вище. Підтягнувся 10 разів, хочу 20 разів. Підтягнувся 20 разів, хочу зробити там якийсь елемент. Зробив якийсь один елемент, пішов інший елемент. І мені здається, воно так от по цепочці йде і вже не зупинишся. Тому мені здається, що учнів мотивує результат. Вони бачать свій результат, і їм здається, що вони можуть більше. І вони можуть більше, і це все так закручується в такий собі клубок.
А чи є якісь вікові обмеження до цього спорту?
Зовсім немає. До нас в клуб ходять учні від 4 і до 60 років. У нас є дядьки, яким по 60 років, які витворяють на турніках просто невообразиме, і їм це дуже подобається. Тому вікових обмежень прям зеро, немає їх взагалі.
А як ви з командою визначаєте прогрес своїх учнів і от розумієте, що цьому учню можна вже дати щось більше, якийсь складніший елемент?
Класно тим, що на будь-якому рівні ти можеш підхопити себе і взяти те, що для тебе підходить. Тобто навіть якщо ти не вмієш підтягуватися, відтискатися, є дуже банальні і прості елементи, які ти можеш навчитися. Це змотивує тебе трудитися далі, щоб навчитися нове. Якщо ти вже вмієш дуже багато чого, Також знайдеться такий елемент, який виконує декілька людей в світі, тобі захочеться його навчитися.
Які б поради ти б дав початківцям для занять воркауту?
Спочатку навчитися підтягуватися, відтискатися, хоча б на рівні підтягування 15-20 разів, відтискання від підлоги разів 30-40, і вже потім вам буде краще і легше вчити якісь елементи. Тому що багато хто приходить в воркаут, не вміючи підтягуватися, віджиматися, вони хочуть зразу навчитися там отак 300 разів перевертатися, крутитися, вміти все на світі, а воно так не працює, на жаль. Тому спочатку треба підняти свої базові показники, після чого воркаут вам піде просто легенько, як по маслу.
А от мені цікаво, от людина відтискається, там, підтягується на турніку. От коли вона має зрозуміти, що вона може щось більше, якийсь зробити елемент і не зашкодити собі?
Щоб не зашкодити собі, треба займатися обов'язково з матами, обов'язково з друзями, які можуть тебе підстрахувати, але ще краще в спеціально відведених для цього місцях і з тренерами, які можуть цьому допомогти. Але якщо це займатися на вулиці, то треба просто пробувати йти не від складних елементів, як я казав до цього, а починати з чогось простого і не такого травматичного. Тому що якщо ти навіть вмієш підтягуватися 20-30 разів, ти можеш впасти, звернути собі шию, тому що ти ось такий ось невідповідальний спортсмен, який вирішив, що він може все на світі. Треба берегти себе в першу чергу і робити все для того, щоб не впасти. Хай вас підстрахує друг, хай вас будуть лежати під ногами мати або якийсь пісок, але не робіть чогось, що ви не вмієте, без підготовки та без підстраховки.
Я ще думаю, мені чоловік казав просто, що треба ще вміти впасти, так, щоб не зашкодити собі.
Так, треба вміти впасти, і не просто впасти, впав і сказав, я вмію <laughs> падати. Треба так впасти, щоб ти зміг потім піднятися і продовжити тренування без ніяких травм.
А як, до речі, правильно падати, якщо не показувати тут, а на словах?
Правильно падати на мати, я вважаю. <laughs> Тому що на матах ти впадеш по-любому правильно, навіть якщо в тебе ноги там якось підкосяться, ти м'якенько впадеш. Якщо тренуватися на якомусь асфальті, то треба спочатку відточити, як правильно падати на якоїсь більш скакучій такої поверхності, а далі вже падати на асфальті. Отак.
Чи бачиш ти зв'язок між заняттям спортом і шкідливих звичок у молоді?
Звісно, заважає. В принципі, як я й казав, спорт і здоровий спосіб життя, я вважаю, що це повинні бути пов'язані між собою речі. Якщо людина займається спортом і при цьому всьому в нього присутствують шкідливі звички, то він що заважає своєму прогресу в спорті, і це все може накластися так, що спорт, що шкідливі звички будуть руйнувати твій організм. Тому, якщо ти вже вирішив займатися спортом, займайся спортом і роби все для того, щоб досягати результатів. І в цей же ж момент не привлікай до себе ніякі шкідливі звички.
Дуже цікаво було дізнатися щось нове про цей вид спорту. Сподіваюся, що ви вловили нашу хвилю мотивації на здоровий і активний спосіб життя. Бажаємо нашим глядачам здоров'я, енергії і побачимося у наступних випусках програми «Диванчик».